Друзі, я це перевірити не зможу, тому що там потрібно або обрізати цю шлангу, то зняти оцю штуку. Оце зняти, то зараз не хочу це робити, або другу шлангу брати. Хотів ставити оцю штуку і ним зробити сильнішу струю. Можливо, це риба дасть більше повітря. Набираємо воду, друзі. Друзі, змочуємо землю, щоб потім, ну, є, можливо, повилазять черв'яки із землі, ми їх позбираємо і дамо рибкам. Так ми вже робили. Непогано так черв'яків збирали. Тому зараз я помочую землю і черв'яків дамо рибам. І далі буду набирати воду. Бачу, їхні норки черв'яків проявляються, і, можливо, вони звідти будуть вилазити зараз. Зараз ми все тут замочимо просто. Все, друзі, воду майже набрав. Всю роботу зробив, наберу я на цей раз повний. Ну, десь по сюди наберу. І буде готово. Черв'яків поки що не видно. Ну, я якщо що вам покажу. А поки що буду. О, друзі, піскарик. Постійно, коли набираю воду, друзі, піскарі, там, товстолобики, все спливає до гори. І щось там ротом збирає. Ну, типу, певне повітря, да? Ой, знову піскарики. Ну, коротше, така от двіжуха. Це файно спостерігати, друзі. Ну, тому буду поки що прощатися з вами, потім, що якщо що, я зніму. Дивіться, як піскар сплив головою прямо до гори.